Родини людей, які зникли безвісти під час війни чи в інших особливих обставинах, можуть щомісяця отримувати дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Цю допомогу виплачують з обласного бюджету за місцем, де офіційно прописана сім'я.
Щоб отримати цю допомогу, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення. Ми знаходимося в Гулівері, блок Б, офіс два. Телефон контактний нуль п'ятдесят сімсот сімдесят двадцять вісім нуль дев'ять. При собі необхідно мати оригінали та копії документів, таких як паспорт, ідентифікаційний код, банківські реквізити, доходи за попередні три місяці, які передують місяцю звернення. Тобто, якщо особа звертається у травні, то доходи надаються за лютий, березень і квітень. Обов'язково має бути акт службового розслідування обставин, за яких зник, особа зникла безвісті, і також витяг з реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, або сповіщення про зниклого безвісті військовослужбовця.
Також потрібно мати з собою копію довідки В П О, якщо ви переселенці, а ще копію документа, який підтверджує родинний зв'язок із людиною, що зникла безвісти.
За цією матеріальною допомогою мають право звернутися батьки, особа, яка зникла безвісті за особливих обставин, дружина або чоловік, повнолітні діти, які не мають своїх сімей, або повнолітні діти, які мають свої сім'ї, але стали особами з інвалідністю до настання повноліття. За неповнолітніх дітей заяви подають батьки.
Допомогу можуть отримати всі члени родини, якщо їхній середній дохід за останні три місяці на одну людину не перевищує дев'яти тисяч чотирьохсот сорока чотирьох гривень.
Допомога надається на, розраховується на шість місяців, і по сплину цього часу необхідно буде заново оновити пакет, ну, не стільки пакет документів, скільки доходи, принести нові довідки про доходи.
Це рішення спрямоване на матеріальну підтримку родин, які через війну втратили зв'язок із близькими та перебувають у невизначеному становищі. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.